Шалом, це Славко, поки є світло, ще трохи поговорю з вами. Мене тут доймають питаннями, що восени підуть в наступ, хтось восени піде в наступ. Мені, перш ніж сказати, хто піде в наступ, давайте розглянемо, чим піде в наступ. За 10 нас перед тим лякали осіннім наступом, весняним наступом противника, літнім наступом. Все це називається генеральний наступ противника і генеральний наступ ВС РФ з досягненням вирішальних цілей коштом навіть того, що втрати будуть нестерпимі для подальшого продовження війни. Це і є ознаки решительного наступлення, некомпенсируемого последующими мобілізаціями, принаймні технічних засобів ведення війни. Результат: противник втратив 1873 танка, знищеними, пошкодженими, покинутими, 1017 одиниць артилерії протягом 10 місяців і 3314 одиниць. Все це пораховано нашим братом Перпетуа, і ми знаємо, що це не повні втрати, вони можуть виявитися дещо більшими. Що можу сказати як старий танковод? Виробництво танків противника сягало, значить, за два минулих роки, треба брати по 12 місяців, календарні 1500, потім 1200, це по 100, по 125 танків на місяць, ми це не раз говорили. Ну, що можна додати трохи на поповнення з військових ремонтів, бо заводи, ви бачите, всі ремонтні забиті, стоять в чергу, я казав, база 1311, чому не так поповнюється Т-72, бо щось вони застряли в автоматах заряджання. Ну, це мені передали, наскільки це достовірно. Так ось. А середні втрати становлять 188 танків на місяць, ця оця рекома для нас цифра 6,2 танки на день. Пам'ятаєте, ми казали, що москвини обраховували свої втрати 6 танків на день і збиралися їх оптимістично поповнювати. Виявилося, що вони не можуть їх оптимістично поповнювати, що десь 4. Так що втрати, приклад, в танках незворотніх, в бойових бронірованих машинах, ви самі бачите, незворотні, в артилерії незворотні, то що 122 калібр, а стрільна для нього менше виробляється, ніж 152. Так що не дуже є чим наступати. Тепер друге питання, а наступати кудою? Наступати на що? Щоб у них зараз були сили, вони б розгорнули фронт. Єдине, чим можна похитнути Збройні сили України, розтягти фронт. Наскільки важливо для Путіна перемогти Україну, ми з вами говорити не будемо. Зараз, щоб це зробити, достатньо розтягти фронт ще туди, от до Дніпра, витягнути його, наскільки це можливо, і примусити розділити свої сили, подовжити тоненьку українську лінію на сході, але, як ви бачите, цього не робиться. Чому? Думаєте, вони не знають? Знають. Вони на це розраховували, і Харків їм трохи в цьому допоміг. Але вже Харків, поширення фронту на Харків зробило їхні втрати за 2 місяці 70 тисяч. Це загальні втрати, зрозумійте. Нестерпимими для противника, і що осіння мобілізація таки буде гряно, буде, як це, грясти, ну, грісти грязь, коротше, грянет, так скажу. Тепер щодо нашого наступу. Що б там не казали, я скажу коротко. Наступ Збройних сил України можливий лише як раптовий, швидка, блискавична та блискуча реакція на обставини, що склалися, як оце було, коли воду з Дніпра спустили. Але ж у нас нема, ви знаєте, ані Суворових, ані Манштейнів. Збройні сили України не можуть реагувати так швидко, щоб нанести удар. Хоча ви бачили, що вздовж фронту перекидання військ, що російських, що українських, в цілому відбулося на Харків, і якихось таких от значущих ударів по тилах, щоб це перешкодило цьому перекиданню по рокадам вздовж фронту військ, ми не побачили з обидвох боків. Значить, в теорії можливість наступу існує з рішучими цілями. Інша справа, що для цього потрібен не нарватися на підготовану оборону противника, примусити противника знову ж таки до встрічних боїв, але не там, де він готовий їх вести. Наші полководці цього не вміють і не робитимуть, я сподіваюся, бо єдине, що може нашкодити Україні зараз, це наступ. Я розумію, чому говорять за наступ, щоб передавити оцю от реакцію Заходу. Ви бачите, ми вас любимо, но ми вам нічим не поможемо, тому що ви повинні воювати до тих пор, поки Путін не отримає Донецьку область з нетерпимими для нього втратами. От тоді можна буде сподіватися, що Бідон, що уже навіть не Бідон, ви бачите, що він таки обмовляється, що, мабуть, що Трампушка нас помирить. Ну, що я можу сказати на це все? Можна сподіватися на те, що Трамп спробує помирити, але правильно кажуть люди, а що буде, якщо Путін його не послухається? Більше того, а що буде, якщо не послухається Трампушку, і ми не послухаємося? Ви розумієте, як оця от світова система булькне тоді? На це б я і хотів подивитися, тому що війська Україні будуть потрібні не до виборів, чим би вони не закінчилися, а після виборів. Бай, лайкайте, підтримуйте, незручно просити, бо в таку спеку все-таки бажано було б якось і освіжити мій інтерес до праці.